Добрий-добрий вечір добрим-добрим людям. Я завжди дуже ретельно вишуковую оповідання, в яких є згадки про парфуми або про якісь запахи. І от сьогодні в мене оповідання від Богдана Жолдака, яке називається «Патісони». Думаю, що вам так само сподобається, як і мені. Петрусь не був дуже гарний, тобто худий. Отож тільки-но підсунувся в трамваї до жіночки, як та одразу зітхнула. Ну, це вже п'ятий магазин буде, і все одне й те ж. Ну, оце скільки їздити, га? Петрусь розгубився от такої довіри і не наважився розпитати, про що йдеться. Однак про всяк випадок закрив кришкою у кишені заповітну баночку. Довго шукав у салоні, до кого б притулитися, обрав тендітну, але симпатичну дівчинку і отхилив у кишені кришку на баночці. Не встигли пахощі звідтіля проникнути назовні, як дівчина несподівано видихнула йому в лице. Де вони їх стільки набрали? Кого? Отетерів хлопець. Та як кого? Патісонів. Куди не сунься, всі прилавки ними завалені. Це ж здуріти, скільки треба лише трьохлітрових банок. Де ж вони їх стільки беруть, мамо рідна? Так бувало не завжди. Іноді розмова починалася на інші теми, наприклад, про тисняву у транспорті. Жарти з цього приводу вдавалися Петрусеві дуже вдалі, адже це він сам вигадав користуватися тиснявою. Однак далі не йшло. Скромність заважала. Він затуляв кришкою баночку і мандрував далі у пошуках нової претендентки. Але щоразу натикався. Ну, то що, харчів нема, наче в голодомор, як тут жить? Який голодомор? Обурилась кондукторка. Що це ви таке вигадуєте? Гірше за голодомор, бо тоді хоч квартплата не була більша за зарплату. А тепер, що воно, корсаківський комуняка нам попридумало, це ж хто таке видерже такі платежі? А ви вообще не платіть, не відступалася кондукторка, не платіть і не розпространяйте мені оце в транспорті голодомори. Петрусь отсунувся подалі од обох і закрив кришечку. А в трамваї вже гриміло. Патісони, твою мать! Хто б це їх купував, ні разу ніхто не бачив. Де вони, ті зелені медузи, ростуть, хто їх на полях де бачив? Хто їх сюди оце імпортує? Петрусь пересідав на інший маршрут, бо тут його ідея не працювала. Знайти путню пасажирку в подруги ну ніяк не випадало. Його секрет не діяв.
А полягав він у тому, що треба було прийти на базар найпершим, щоб устигнути взяти сто грамів свинини і стільки ж телятини, ще трішки вершкового масла, прибігти додому, перемолоти, додати часничку, перчику і на повільному вогні висмажити оту котлетку. Головне, щоб вона була по-нелюдському запашна. Ясно, що реакція прекрасної статі на неї буде краща, ніж на будь-які французькі парфуми. А придавили так, що мало баночка не луснула. А я їв, зізнався сивий добродій. Що? Нашорошився салон. Патісони їв, крекнув старий. Запала пауза, що навіть рейки вмовкли. Та ви що? Зіп'ялися пасажири. От вам хрест! Спробував той перехреститися, але не здійняв придавлений руки. Ну, і який же він? Прошепотіло з тамбура. Ну, такий, неначе електроліт, зізнався добродій. А що таке отой електроліт? Верескнуло жіноцтво. Це, тіпа, розчепирив пальці майор, тіпа антифріза. І плямкнув. Це такий густий кислотний розчин, який заливають в акумулятори, виправдовувався сивий чоловік. Ну, ясно ж, пояснив майор, патісони імеють високу плотність тіпа жаб, і промаринувати їх якось треба капітально. Та затулись же ти вже, визвірилось жіноцтво, незважаючи на уніформу. Жаб, не дочули інші. Гірше, зізнався старий, на смак, наче він, е, оце... Він пошукав пальцями в повітрі, ото наче галушки з тини, лише дуже пересолені. Вагон полегшено зітхнув, а Петрик пересів у причеп. Там виявилось не так людно, що він навіть зміг добачити симпатичну дівчину, не надто й гарну на перший погляд, але у широкому пальті із накидними плечима. Його неначе якась незрима сила підштовхнула, став біля неї і оттулив баночку. От я думаю, відразу почала вона, щойно масний дух вивільнився у салон. Чому зорі за вікном біжать і навіть переганяють трамвай? Бувають і ліхтарі такі, зрадів Петрик, який до того ніколи не вмів балакати з жіночою статтю, особливо, якщо вони дуже далекі. А чи ото ліхтарі женуться за зірками? Вона не відводила очей від вікна, за яким котився краєвид.
Важко сказати, наважився він, бо я ніколи ще не був ліхтарем. Обоє засміялися. Вагон гойднуло, і хлопець устиг вчасно підхопити її під лікоть. Вони вийшли під ясну ніч, протинаючи зірки світлими очима, і він не постеріг навіть, що вона обережно опустила руку в свою широку кишеню, і там тихо, майже нечутно ляснуло. Це коли вона закрила там кришкою пузату баночку, в якій лежав чималий шмат телячої печінки, запеченої до шкоринок на цибулі з корицею. Отакі от бувають аромати й запахи. Теляча печінка з шкоринкою на цибулі творить дійсно дива. На такі пахощі можуть і правда клюнути найкращі парубки. Отакі секрети. Користуйтеся. Вдячна, що слухаєте, і вдячна вам за ваші коменти і вподобайки. Я дуже це ціную. Вдячна вам дуже.